Рада бачити вас на каналі. Сьогодні я в Sinsay. Новинки одягу, а також акційні товари. Дякую, що дивитесь. Усім приємного перегляду. Перша новинка – це ось такі шльопанці на два ремінці. Повноту можна регулювати п'ятсот дев'яносто дев'ять. Маленька сумочка плетена на чорному ремінці двісті вісімдесят дев'ять та шістсот дев'яносто дев'ять ось такого плану. Зі знижкою ось така сумочка чотириста п'ятдесят дев'ять, поєднання двох текстур, всередині як мішечок, є ще довгий ремінець. Сукня до ікс ель чотириста п'ятдесят дев'ять, довжина максі, ось так зав'язується на бантик позаду, сто відсотків віскоза. шістсот п'ятдесят дев'ять спідничка, ось така в'язка, довжина максі. Знизу ще є підкладка, але вона йде не по цілій довжині, а лише як міні. сто відсотків котон. Кофтинка така сама від ікс ес до ікс ель, ціна п'ятсот дев'яносто дев'ять на довгий рукав. Сукня шістсот п'ятдесят дев'ять на короткий рукавчик. Спереду вона йде в гудзичках і є ще пояс. Склад тканини віскоза та льон. Жилетка темно-синя на підкладці. Гарно виглядає, хорошої якості. Ціна такої жилетки п'ятсот дев'яносто дев'ять. Спідниця джинсова, довжина максі шістсот дев'яносто дев'ять. Ось така пряма джинсова, також шістсот дев'яносто дев'ять, збоку має розпорку. Курточка біла джинсова сімсот дев'яносто дев'ять. шістсот дев'яносто дев'ять сукенка з красивими золотистими гудзичками, спереду кишені є. Рукавчик можна підкочувати, довжина максі. Віскоза сімдесят п'ять відсотків. Дуже гарні ось такі сукні є ніжно-рожева та біла. Знизу ще є підкладка, довжина максі, але вони досить важкі і на тоненьких бретельках ідуть. Розміри від ікс ес до два ікс ель. Ціна сімсот дев'яносто дев'ять. Ось така смугаста сукенка на бретельках, також довжина максі. Ціна чотириста п'ятдесят дев'ять. Віскоза сто відсотків.
Ось такий варіант красивий, в блакитну смужку, також тоненькі бретельки, довжина максі, позаду резинка від ікс ес до два ікс ел шістсот п'ятдесят дев'ять. Котон сто відсотків. Сукня в лимони чотириста п'ятдесят дев'ять, також резинка йде. Далі ось така легенька тканина, довжина максі. Віскоза сто відсотків. Дуже мені подобається ось така сукенка, біла в блакитні квіточки, до два ікс ел, ще й зі знижкою триста вісімдесят дев'ять. Також сто відсотків віскоза. Зелені шортики у тонесеньку білу смужку, шортики йдуть спідничкою, мають такий плотний матеріал. Ціна чотириста п'ятдесят дев'ять до два ікс ел. Кольору хакі чотириста п'ятдесят дев'ять також, віскоза та льон, дуже легенькі. Малинові шортики на резинці, є кишеньки по боках до два ікс ел триста сорок гривень. Віскоза та льон. Білий сарафан, довжина максі на бретельках, резинка зверху, тут така ніби жатка. Склад тканини поліестер та еластан. Ціна сукні шістсот п'ятдесят дев'ять. До ікс ел. Синя жатка на тоненьких бретельках, довжина максі чотириста п'ятдесят дев'ять. Поліестер та еластан. Сорочка кольору хакі п'ятсот дев'яносто дев'ять, спереду має кишеньки, гудзички, рукавчик можна підкочувати, позаду вона йде довша. сто відсотків котон. Леопардова блуза котонова без цінника. Ззаді защіпається на гудзичок. Рукавчик йде пишний, має резинку. Майки білі сто дев'ятнадцять, котон дев'яносто п'ять відсотків. Є ось така ніжно-м'ятна до ікс ел, бежева і малинова. сто вісімдесят дев'ять сукня зі знижкою до ікс ел. Сукня довжина максі, збоку вона стягнута, є ще знизу підкладка. дев'яносто п'ять відсотків віскоза та п'ять еластан. Спідничка, пояс на резинці, довжина максі до два ікс ел двісті сорок гривень, ось такий відтінок.
Коричнева триста сорок гривень. І є ще ось така світла бежева двісті шістдесят дев'ять. п'ятдесят п'ять відсотків знижки. Теніска котонова двісті вісімдесят дев'ять. Новинка шортики за п'ятсот дев'ятнадцять, мають пояс та кишеньки. Розміри від два ікс ес до два ікс ел. І такий самий є ще жилет, гарно виглядає, симпатичні гудзички, знизу є підкладка. Ціна п'ятсот дев'яносто дев'ять. Шльопанці чотириста п'ятдесят дев'ять до сорок першого. М'якенька устілка. триста п'ятдесят дев'ять ось такі босоніжки, закритий носочок. сто вісімдесят дев'ять квадратний носик бежеві, двісті дев'ятнадцять чорні з бантиками. Тоненька сукня літня п'ятсот дев'яносто дев'ять, біла у чорну смужку. Тканина легенька, трошки має просвіти. Поліестер та віскоза. Збоку є розпорка. Ось така сукня. Ціна чотириста п'ятдесят дев'ять, також довжина максі, збоку розпорка. Котон дев'яносто п'ять відсотків, п'ять еластан. Чорна на тоненьких бретельках. Окантовка біла, збоку також розпорка. Від два ікс ес до ікс ел, також чотириста п'ятдесят дев'ять. Котон дев'яносто п'ять відсотків. Біла два ікс ес до ікс ел, також чотириста п'ятдесят дев'ять. Котон дев'яносто п'ять відсотків. Теніска сто сорок дев'ять, біленька у червону смужку. Ось така рожева сто шістдесят дев'ять в рубчик. Котон дев'яносто п'ять відсотків. Теніска біла двісті дев'ятнадцять, котон сто відсотків. Маленька чорна сумочка багет зі знижкою двісті вісімдесят дев'ять. Ось така сумочка також зі знижкою зараз двісті дев'ятнадцять, чотириста п'ятдесят дев'ять бежева з чорним, шістсот п'ятдесят дев'ять цікаве поєднання текстур і кольору. Ось така бежева, довгий ремінець триста сорок гривень. Сумки двоколірні, коричнева з білим та чорна з білим по двісті вісімдесят дев'ять, одне велике відділення. Плетена маленька чотириста п'ятдесят дев'ять, новинка блакитна сукня, такий красивий рукавчик, на резинці шістсот п'ятдесят дев'ять. Жилетка триста сорок на гудзичках.
Спідничка кольорова легенька триста сорок гривень. На цьому все. Дякую, що дивитесь. Гарного дня та економних вам покупок. На все добре!